Однокімнатна квартира в польському люксі, будинок люкс-класу. Заходимо, дивіться, це є під'їзд. Весь в мраморі. Дуже гарний, автентичний. Тут є ліфт. Це є ліфт. Три рівні підвалу під квартирою. Це є вхідні двері, хороші, броньовані. І заходимо в саму квартиру. Коридор, проводка поміняна. В коридорі є дуже зручна шафа, плюс вішалка для верхнього одягу. Зверху є відділення для речей, коробки, чемодани, дуже зручно можна скласти. Так, це є санвузол. Санвузол з ремонтом, дзеркало, сушка для речей. Так, і звідси заходимо в саму кімнату. Кімната досить простора, двохспальне ліжко, це сушильна машина, стіл, два кріселка. Вікна виходять на Левицького. Це перший поверх, але перший високий. Вікна пластикові, є грати ось. Але, в принципі, в межах безпеки ними ніхто не користувався, тому що тут досить високо. Є шафка для речей одна, комод, телевізор і це окремо відділена кухня. З побутової техніки є мікрохвильова піч, холодильник з морозилкою, пральна машинка, духовка, плита, є бойлер на гарячу воду, тобто зручно, що завжди є тепла вода, і дешевше платити комунальні послуги. В квартирі зараз дуже тепло, тут центральне опалення, світла багато, достатньо освітлення. І воно, в принципі, є зроблено по зонах, можна виключати і включати тільки підсвітку або користуватися верхнім світлом. Також для зручності є лампа, хто любить працювати собі за столом. Квартира дуже чиста, грибку, плісені такого немає. Ціна вісім тисяч.